Дивіться, якщо станом, я бачив дослідження дуже цікаві, на початок 23-го року порядку 50% українців були готові повернутися, десь відсотків 10-12 говорили, що вони не повернуться, і залишок вагався, то от дослідження середини 24-го року, а зараз ситуація, розумію, що буде гірша ще, розділила приблизно порівню 30-30-30. Тобто 30 сказали, що вони вже не повернуться, 30 вагалися і 30 готові були повертатися. Тобто, чим довше ми бачимо динаміку, продовжується процес активної фази бойових дій, тим менше шансів, що громадяни України, які виїхали за кордон, будуть повертатися. Тим більше треба розуміти, що українець є максимально комфортний для будь-якої країни в якості мігранта, тому що, на відміну від мігрантів з Близького Сходу, які створюють замкнуті земляцтва, які привносять в ті країни свою мову, свою релігію, українець дуже швидко розчиняється серед соціуму, і через деякий період часу він практично його важко відрізнити від корінного населення.
Я про це теж, до речі, чула саме від європейських експертів, що українські мігранти, насправді Європа в них зацікавлена, щоб вони там.
І вони є, і в зв'язку так. І в зв'язку з цим український мігрант є надзвичайно привабливим з точки зору, ну, покращення крові, вибачте, будь ласка, європейського населення.
Угу.